Серед Карпатського низькогір'я, там, де горбисті рівнини зустрічаються з горами, розкинулися чотири села зі спільним знаменником Березів. Тут не часто зустрінеш туристів, а дарма, місцева природа неймовірно прекрасна.
Просто фантастично красиво.
Одна з найцікавіших острівних вершин Пригорганського низькогір'я.
Ідеальне місце.
Але не тільки краса природи манить в ці краї. Березови відомі ще з часів середньовіччя як край непокірної шляхти, яка завжди цінувала свою свободу. Тут народжувалися і жили відомі січові стрільці, бійці УГА, повстанці. А ще тут відбулася історія, яка заслуговує на те, щоб її екранізувати.
Ось ця одна фатальна подія зіграла таку важливу роль, трагічну в ліквідації організованого повстанського руху на Гуцульщині та Покутті.
Сьогодні ми вирушаємо у Вижній Березів для того, щоб розповісти про цей неймовірний куточок Карпат. Це вступне відео, яке занурить вас у кіновсесвіт Березовів.
Слава Ісу! Ми знаходимося у Вижньому Березові, і сьогодні наша мандрівка буде на гору Ротундул, в золоту осінь. Березови – це загалом цілий кіновсесвіт, і в цьому випуску ми починаємо їх досліджувати. Вйо до горбів. Стартуємо ми від церкви, і тут така, дивіться, дуже дивна архітектура. Я не знаю, що за споруда, і це вже дуже цікаво. Сьогодні неділенька сітенька, і порядні газди в неділю ходять в храм. Саме тому сьогодні ми йдемо в Горбички. Ось там на горизонті видніється Ротундул. Якраз туди ми і прямуємо. Є чотири Березови. Нижній Березів, середній Березів, Вижній Березів і Баня Березів. І ці села, вони відрізняються від всіх інших навколишніх, тому що самі вони кажуть, що є нащадками шляхти, березівське боярство. І, по суті, Не факт, що Березови – це є Гуцульщина.
Ми присіли тут під березою, щоб трішечки розповісти про історію цих поселень. Зазвичай хибно стверджують, що Березови – це там або Гуцульщина, або Покуття, але насправді це абсолютно самобутній етнографічний регіон, де місцеві жителі за звичаями, культурою, навіть за прізвищами абсолютно відрізняються від жителів сусідніх поселень, чи то Покуття, чи Гуцульщини. Насправді цим селам уже понад 700 років, але вони досі зберігають свою окремішність і дозволяють тішити око.
Перша писемна згадка про Березів стосується земельних спорів між Березовом, який тоді був одним селом, і Космачем. Судилися за акри шори. Бачите, тоді теж за земельку тягалися. А згодом ці Березови розділилися на 4 села, причому по шляхетському принципу. Отут у Вижньому Березові було найбільше шляхти, і вони сперечалися, що не будуть ходити з середнім Березовом в одну церкву, тому що ті посполиті, а тут люди шляхетського походження. І таким чином згодом відбулося розділення Березовів. Зараз є 4 села. Ми вже підійшли фактично під вершок Ротундула, залишається недалеко до гори. І отак обертаєшся туди, дивишся. Ну просто фантастично красиво. І саме тому не варто недооцінювати низькі по висоті горби, але період золотої осені саме вони є листяними і саме вони дають найбільшу кількість краси. Подивіться, це просто неймовірно. Вийшли на полонинку, бачите, ось, а зараз будемо йти праворуч сюди на вершину Ротундул, а туди далі дорога в Запруцьке Горгани. І ми бачимо ось там Лисину Космацьку, Грегіт, Далі пішов Ігрець, он там Брусний хребет. І ось за отими горбичками там знаходиться Косів.
Отже, ми практично вийшли на Ротундул. Це одна з найцікавіших острівних вершин Пригорганського низькогір'я. І тут по праву руку ми можемо бачити краєвид чудовий на Ославську долину, на Лоєву, центр солевидобутку в передгір'ях, на Слободорунгурське низькогір'я, а по ліву руку вся Косівщина, Карматура, Лебедин і аж рівнини до Чернівців. Неймовірне місце.
Дуже сильний вітер, але ми виходимо на вершинку Ротундула. І дивіться, що тут видно. Оцей хребет веде туди до Рокіти. Далі в той бік пішли Запруські горгани. І оце спуск пасмом, яким ми будемо йти донизу в текучу. Тут просто неймовірно красиво. Ми спустилися в сідловинку між Ротундулом і наступною горою. І зараз тут почаюємо. Тут не так вітряно, як <clears throat> там на горі. На горі просто жестяк. Фух, тут можна перепочити, насолодитися цими краєвидами. Рекомендую вам всім карпатського виробника чаю Міг чаю. Дуже смачний чай. І фест відновлює сили на відпочинках в горбах, що дуже потрібно. Заходьте в опис під відео і насолоджуйтесь. Ваше здоров'я.
Ми посиділи, перепочили, і зараз ми підіймаємося на гору ось туди. На картах позначено як Франчелла, але насправді то помилка. Франчелла то урочище, яке трішки в сторону, а горб, на який ми підіймаємося, називається Якими. Ми знаходимося в урочищі Якими. Ось туди, в той бік дорога на Рокиту, а ми розвертаємося в протилежному напрямку, ось туди, вниз, тим пасмом спускаємося в сторону Текучої.
Ми знаходимося над селом Текуча, і тут варто розповісти одну історію, доволі трагічну, але я думаю, що повчальну в наш час. Влітку 1951 року недалеко звідси, за декілька кілометрів, розміщувався постій, тобто місце перебування окружної референтури Служби безпеки ОУН Коломийщини, де знаходилася друкарка, вона ж наречена окружного референта Романа Тучака та двоє охоронців. Брат одного з охоронців, родом з села Текуча, потрапив в полон до більшовиків і, не витримавши тортур, видав місце розташування постою. І відбувся бій, внаслідок якого кілька охоронців загинуло, а друкарка потрапила в полон. І чекісти вирішили використати це, щоб завербувати окружного референта. Знаючи, що він дуже любить свою наречену, вони домоглися того, щоб вона написала йому листа, в якому йому обіцяли прощення за всі гріхи в лапках перед радянською владою в обмін на співпрацю з ними і подальше мирне життя разом з коханою. Що цікаво, листи розминулися в дорозі, тому що Тучак уже також вирішив сам стати на стежку зради і також написав листа, що він готовий допомогти органам.
в ліквідації повстанського руху. Внаслідок цього за подальший рік на терені Коломийщини загинуло понад 300 осіб. На той час це була найбільш насичена повстанським рухом округа в Західній Україні, і фактично ось ця одна фатальна подія, так, ось це фатальне кохання зіграло таку важливу роль, трагічну в ліквідації організованого повстанського руху на Гуцульщині та Покутті.
На календарі 26 жовтня. А ось там на схилі пасуться вівці. Це просто фантастика. Ми починаємо спуск в бік текучої. І подивіться, яка краса. Це просто фантастика. Саме за це я люблю золоту осінь. Попри те, що зима наближається, попри те, що стає значно холодніше, але ви тільки подивіться на ці кольори. Це просто найкраще, що тільки може бути. Звісно ж, це скоро мине, листя опаде, стане менше кольорів, але в цьому якраз і є сенс. Циклічність. Осінь пройде, все вкриється білим снігом, і ми будемо ходити в зимові походи, тому що кожна пора має свої переваги і свою чарівність. Ідеальне місце. І тут хочеться грати музику.
Ми практично спустилися в село Текуче, ось там воно знаходиться. До речі, тут є дві церкви, бачите. Одна і там далі трішки інша церква. В Вікіпедії написано, що перша згадка про Текучу, яка тоді називалася Красногородка, 1648 рік. Але пан Богдан каже, що цьому вірити не можна, що у Вікіпедії пише суцільна брехня. Якщо ви знаєте про першу згадку про село Текуче, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз нам потрібно спуститися до тої ділянки, яка, до речі, називається Царина, і звідтіля перейти до Вижнього Березова аж до церкви. Але ми не поспішаємо спускатися, сіли під деревом і сидимо. Чому, Святослав, ми не поспішаємо?
Що-що?
Той момент, коли в людини просто немає слів. Натрапили на цікаве місце між Текучею і Вижнім Березовом. Отакий невеличкий цвинтар. Бачите, і на деяких могилах навіть немає знаків, надписів. І якось основний цвинтар знаходиться там внизу, а тут є кілька могил. І це викликає питання. Насправді я не знаю відповіді, що це за цвинтар, але знаю, таке місце в Косові є. Це місце, де ховали людей, які вкоротили собі віку. Тобто коло церкви їх не хотіли ховати, а ховали десь поза церквою. Можливо, тут таке саме місце, але це тільки гіпотеза. Якщо хтось знає за це місце, напишіть, будь ласка, в коментарях. Заходимо у Вижній Березів, і нам залишається десь близько кілометра до машини. Ще трішки, ще трішки, і наша мандрівка се скінчить.
Ми на початку згадали про історію заснування цих поселень, і варто згадати ще один цікавий момент.
Власне, дрібна шляхта, яка проживає в цьому селі, походить з роду Драгосасів. І якщо Драг – це один з легендарних засновників роду волоського походження, то слово «сасе» переносить нас в середньовічну Німеччину, в Саксонію, звідки німецькі лицарі в 13 столітті переселилися в Угорське королівство на запрошення короля. І волоські воїни, власне, змішувалися з цими сасами, перейняли їхню геральдику і таким чином маємо німецький слід в історії Покуття і Гуцульщини.
Ми вже спустилися практично до машини, до будинку культури. До речі, цей будинок культури знаходиться на вулиці Кривоноса. І вона, швидше за все, названа на честь Мирослава Симчича, ще однієї легенди української повстанської армії. Це була чудова мандрівка по маловідомих місцях, і ми повністю насолодилися золотою осінню, побачили чудові краєвиди, і це дуже круто. Але одночасно це сумно. Сумно, тому що про ці місця практично ніхто не знає. На Ютубі немає відео про маршрути на гору Ротундул, про Вижній Березів, про Березови. І, можливо, це відео стане якимось поштовхом для поціновувачів Карпат, щоб вони відправлялися і мандрували по маловідомих локаціях. Березови – це такі історичні місця. І, як я казав на початку відео, ми починаємо серію матеріалів про Березови, про історії, які тут відбувались, про українську повстанську армію, опришківський рух, січове стрілецтво і інші цікаві моменти, тому що тут є про що розповідати. Хочу подякувати всім спонсорам каналу, всім, хто підтримує на Ютубі, на Патреоні, на BuyMeACoffee чи закидаючи гроші на картку Приватбанк чи Монобанк. Приєднатися до цих неймовірних людей можна за реквізитами в описі під відео. Також під відео буде багато цікавих матеріалів про історії, про які я розповідав, також різноманітні знижки, промокоди на туристичне спорядження. Тож заходьте в опис, читайте і насолоджуйтеся на здоров'я. Сьогодні ми мандрували прекрасними горбичками в золотій осені, бачили неймовірні краєвиди. Це було прекрасно. Але за тиждень, за два це все мине.
Осінь відійде в небуття разом з усіма краєвидами, все стане сірим, потім білим. Тому що сенс життя – це постійна зміна. Зрештою, наше життя, воно теж не вічне, і воно теж колись закінчиться. Тож його треба цінувати. І якщо у вас випаде нагода, обов'язково сходіть в горбички. Зараз це найкраща психотерапія. Дякую вам за перегляд і побачимося в наступному відео.